Вітаємо вас у підкасті «Твій медіагід». Тут ми говоримо про безпеку, довіру та етику у цифровому світі.
Сьогодні наша тема кібербулінг. Це явище, яке може торкнутися кожного, але головне знати, як цьому протистояти.
Кібербулінг – це цькування чи приниження людини в інтернеті, образливі повідомлення, поширення пліток, фото чи відео без дозволу.
Образи в мережі мають такий самий вплив, як і в реальному житті. Вони викликають тривогу, депресію, знижують самооцінку.
А давай запитаємо наших однокласників, як вони пропонують боротися з кібербулінгом.
Давай!
Що ти пропонуєш?
Не мовчи, розкажи дорослому, якому довіряєш.
А ти?
Зроби скріншот, це доказ. А яка твоя пропозиція?
Заблокуй кривдника.
Що пропонуєш ти?
Повідомити адміністратору соцмережі.
Твоя пропозиція.
Пам'ятай, булінг – це не твоя вина.
Порадили дітям, які стикаються з кібербулінгом.
Найперше подбайте про свою безпеку, встановіть складні паролі та не діліться з ними друзям. Якщо отримуєте образливі повідомлення, заблокуйте кривдника. Пам'ятайте, що в більшості соцмереж є функція поскаржитися. Це допоможе зупинити порушника. І пам'ятайте, ви не одні. Повідомте про дану ситуацію батькам, дорослим, і ми вам обов'язково допоможемо.
Кібербулінг можна зупинити. Будь вічним у мережі, підтримуй друзів і не поширюй негатив. Разом ми будуємо безпечний цифровий простір.
Це був подкаст «Твій медіагід». Зустрінемося в наступних випусках.
Зустрінемося в наступних випусках.